Всім привіт, друзі! Це танці радника Офісу президента Сергія Лещенка. Він має ще більш креативне життя і креативні ідеї. Зараз одна із них – як повернути додому українських біженців. Бачу, вас ця тема неабияк спантеличила в телеграм-каналі Соколова. До речі, підпишіться, якщо ще ні. Ми зараз її розберемо. Поїхали! Отже, друзі, радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко вважає, що європейські країни повинні припинити допомогу українським біженцям, які виїхали через війну, щоб ті могли повернутися додому. Водночас аргументи про те, що повертатися в Україну надто з дітьми зараз небезпечно, екс-нардеп назвав нісенітницею. Як підтвердження своїх слів, Лещенко довів аргумент, мовляв, у Києві живе три мільйони людей, в тому числі сотні тисяч дітей, тому все окей, все безпечно, патріоти працюють, де ви? Далі більше, за словами Лещенка, дійсно у населених пунктах на самій лінії фронту може бути небезпечно, а от у містах за тридцять-сорок кілометрів цілком окей. Як приклад, він згадує Краматорськ, де, за його словами, зароджується, далі цитата, друзі, зароджується нова економіка в Краматорську. Невеличке нагадування, буквально кілька днів тому росіяни вкотре обстріляли Краматорськ, є поранена та є жертва, пошкоджено сім багатоповерхівок, три підприємства і три об'єкти соціальної інфраструктури.
Додому йшов і побачив, бахнуло і все, побіг, бо діти ж на уроки були, сиділи.
Втім, друзі, проблема дійсно є. Як повертати наших біженців, про це думають і соціологи, про це думають і парламентарі. Втім, наводять інші аргументи. Я вам розкажу власні спостереження в одному із польських містечок, недалеко від кордону з Україною, маленькому містечку, там в Люблінському воєводстві, народилося українських дітей більше, ніж польських дітей, з огляду на переселенців наших, які там живуть. І навряд чи частина із них повернеться додому. Ці діти стануть згодом поляками. І ми їх і їхніх батьків можемо не побачити. Велика частина біженців не може повернутися в Україну. У звіті Центру економічної стратегії йдеться, що після завершення війни із Росією в Україні можуть стикатися із проблемою, з тим, що не повернуться від одного і трьох до трьох і трьох десятих мільйонів біженців. А повернення біженців буде залежати від того, як швидко будуть відбудовувати їхні регіони або ж чи надаватимуть їм підтримку, пане Лещенко, для переїзду в інші частини країни.
Тобто для людей важливо, щоб а. їх підтримувала держава, зокрема фінансово, адже багато із біженців втратили в Україні буквально все. Ну, приклад, мої сусіди тут під Києвом я живу, які тинялися буквально там місяців сім з дітьми, орендуючи житло, намагаючись якимось чином знайти роботу. Робота не була знайдена, житла немає, воно все знищене на окупованій території. Троє дітей, люди зібралися і поїхали в Європу, бо там є хоча б якась можливість е, отримувати від держави допомогу і виховувати дітей, і знайти собі роботу, яка зможе тобі е, якимось чином компенсовувати те, що ти втратив тут у вигляді заробітку. І я просто нагадаю Лещенку, от дивіться, якщо б така родина та зараз повернулася до України без житла, нагадаю, яке не надає держава, яке люди втратили на території Херсонської області. Окей, мати знаходить роботу, у неї троє дітей, без чоловіка. Так от переселенці в Україні, внутрішньо переміщені особи, отримують дві тисячі гривень, а діти або люди з інвалідністю – три тисячі гривень допомоги від держави. Ну, гроші, м'яко кажучи, невеликі з огляду на те, що треба вдягати, взувати, харчувати, навчати, транспорт. Як все це без даху над головою фінансувати за такі гроші, незрозуміло. І також хочу прокоментувати ще один, друзі, аргумент пана Лещенка. Мовляв, українці за кордоном не допомагають економіці та армії. По-перше, багато із них активно донатять. По-друге, українці, які перебувають за кордоном, надсилають перекази в Україну чи посилюють її економіку. Тобто ми не можемо сказати, що економічний ефект виключно негативний, всі гроші залишаються там, частина таки приходить. Ну і, звісно, відчутний це для нас опційно момент, але треба щось робити з тим, щоб українці хотіли повертатися. Нагадаю, друзі, що це вже не перший наїзд, якщо можна його так назвати, на біженців за кордоном. У своїй новорічній промові Зеленський побажав тим, хто вагається, зробити нарешті свій вибір.
Одного дня доведеться поставити собі питання, хто я, зробити вибір, ким я хочу бути – жертвою чи переможцем, біженцем чи громадянином.
Ця частина спричинила неабиякі дискусії, я їх бачила у Фейсбуці. Багатьох, хто зараз за кордоном, засмутили та навіть образили слова Зеленського про необхідність обирати між, цитую, біженством та громадянством. Зеленському також дорікнули, що такими словами він роз'єднує, а не об'єднує націю. І треба діяти навпаки. А що думаєте ви, друзі, щодо цього? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Як ви вважаєте, що потрібно зробити, або якщо ви біженець, напишіть, будь ласка, що держава має зробити, або якісь інші обставини, які мають змінитися, або ви повернулися додому.
От цікава думка всіх, хто всередині країни, як ми, і хто за її межами. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, до речі, на прес-конференції, яка відбулася наприкінці грудня, президент вже казав, що а вже ж біженці теж громадяни, і розповів умови їхнього повернення додому. На його думку, їх має все ж таки створити держава. Тому послухайте.
Що стосується наших людей, вони різні за кордоном. І, а вже ж вони всі громадяни України. І ми повинні захищати всіх громадян України. Я вважаю, що більшість приїде, як тільки буде потужніше П П О. Багато приїде. Я не знаю, чи більшість, напевно, складно сказати, бо там є у людей працевлаштування, діти пішли в школу, тощо, як, якась, вони якось менеджерували вже своє життя там.
Друзі, хочете знати мою думку? Я не категорично ставлюся з огляду на те, що і в нашій команді є ті, хто працює за кордоном, маючи діток, не маючи житла, маючи розбомблене житло в Гостомелі, наприклад, яке не збираються відбудовувати, або в Бучі, або ще під Києвом в кількох містах жили члени нашої команди. Тому вони працюють з нами, але живуть за кордоном, і їхні діти там вчаться безкоштовно, житло безкоштовно. Ну і повертатися сюди окей, але хто надасть житло? Хто надасть хоч якусь гарантію адекватних виплат, аби, не знаю, компенсація житла і якийсь елементарний харчовий набір. Я зараз кажу про людей, які втратили житло. Це дуже важливий момент. Втратили, його нема. Ну, взагалі нема. Тому, мені здається, держава має створити умову, моя думка, не засуджувати тих, хто зараз, не маючи умов, залишається за кордоном. Надто е, матерів з дітьми. Це дуже важливий фактор. Мої діти і я тут. Але зі мною може статися так само в кожної миті, з огляду такої порохової діжки, на якій ми сидимо, те, що сталося з багатьма мешканцями нашої країни. Кожен має вибирати і з огляду на обставини приймати рішення. Я би не змогла жити в іншій країні, відверто вам скажу, я би не змогла. Як інші люди адаптуються і за яких умов і обставин вони там перебувають, повірте, інколи за вкрай плачевних обставин. Втім, мене дуже турбує, якою буде наша країна в майбутньому, і тих, кого ми втратили, розумників, які в тому числі і не через економічний фактор, а через фактор безпековий поїхали. Це теж мене дуже-дуже сильно турбує. Тому, держава, створюйте умови, хоча б елементарні умови, мінімальні, і Запрошуйте українців повертатися назад, тому що просто словами ніхто не повернеться, тому що їсти дітям потрібно, вчитися і десь жити, якийсь дах над головою. Тому після цього вже можна випускати Лещенка, щоб він чмирив всіх біженців, які перебувають за кордоном. Мої думки такі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте ви. І підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми тут дискутуємо, обговорюємо теми, і навіть якщо вони некомфортні, хочемо, щоб ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео є всі способи нам допомогти. Я вас обіймаю, тримаємося купи. Слава Україні! Ну а всіх тих, хто вагається повертатися чи ні, друзі, ми вас дійсно дуже-дуже чекаємо. Вкупі воно спокійніше і вкупі ми сильніші. Тому маєте якусь елементарну базу, аби повернутися, маєте де жити. І якщо ви кияни або мешканці тих міст, де більш-менш працює П П О, або не маєте дітей, тому не маєте страху такого за них, повертайтеся. Впевнена, що вкупі перемога буде швидшою. До зустрічі завтра.